Що ви, вреднючки? Що ви, любопитні такі, га? Любопитні. Похолодало, ожили трішечки. Свиноматок перегнав назад в індивідуалки, бо жарковато було в клітках, а тут все-таки набагато краще. Також відлучена наша мазуха, відлучена наша Машка. Ну, поки в охоту не прийшли. Так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мої свині. Ну, як бачите, свині, відосик про домашнє господарство. Одвіз дівчат сьогодні в школу і займаюся, тобто вбираю у наших поросят. Ніде робота наша не дівається, не знаю, видно чи ні. Е, робочий інструмент, лопата, відро. Кожний ранок, кожен вечір відчищаємо, відшкрібаємо для того, щоб було чистенько, свіженько і таким чином забезпечуємо невеличкий комфорт нашому господарству. Поросятка відлучені, грайливі, все нормасик, все чинчинарем. Тобто один виводок, другий виводок і третій виводок у нас там у китайському кварталі. От, зараз сьогодні пройшов у нас дощик, на вулиці стало набагато свіжіше, стало легше. Це є дуже добре, тому що зараз багато моментів у свинарстві, та й не тільки у свинарстві, навіть у людей. Теплові оці удари, теплушки, тошноти, рвоти, немає апетиту, так само і у свиней. Свині нічим не, бо це не роботи, це живі істоти, які також потребують, ну, уваги, і також вони, на них дуже сильно впливає температурний режим. Так що не забуваємо про це. Витяжки працюють, провітрюємо це все діло. Навіть якщо і тепло там на вулиці, хтось каже, так а що ж на вулиці тепле повітря, це йде заміна свіжого кисню, і це є дуже добре. Також по бройлерам ми тримаємо в закритому приміщенні. Проїжджав, я бачив у людей, вони бігають на вигулі. Ну, ну бройлер то не та птиця, яку треба тримати на вулиці, там на бур'янах. Це зовсім інша птиця, яка е, живе, ну, трошки, як сказати, направлення в неї, бігеньки виросте на м'ясо і все. Так що, друзі, отакий відосик. Як там, вчора Е, прийшла нам посилочка, дивився там одного блогера, каже, нам принесли те, не знаю що, чи можна показувати, чи не можна. Так що дякую я п'ятдесят восьмій бригаді, дякую я купцю Віктору і його побратимам за їхній розписаний стяг. Дуже приємно, дівчата дуже вражені. Це вже не перший у нас і колекція у нас збільшиться. Ті люди, які там пишуть нам про автомобілі, що ви купуєте автомобілі в когось там знайомого і не показуєте, в кого ви купляєте. Ну, хто дивиться мої відео, ми купляємо в Їжачка. Це Віктор, це Славіка Лаврентьєва, е, побратим. Так що стараємося через одну людину, яка там ціна десь дешевше чи дорожче, не знаю. Ми купляємо через нього. Ціна питання в середньому джипа або пікапа це шість тисяч доларів. Ну, Віту ми купили у Василькові там за три тисячі і вже в нього всипали вчора енну суму там дев'ять тисяч за ремонт, заказали резину дванадцять, ручку там поміняли. Ну таке по мелочам. Ну, е, надо, значить надо, значить працюємо. Так що, друзі, ну, от така у нас ситуація. Так що так, повишкрібав, зараз буду виносити, хтось там думає, що воно з неба падає, що Шелудько ні хрена не робить. Ні, роблю так само, як і усі люди. Так що, друзі, на вулиці у нас отака погодка. Іде дощик. Ішов дощик на ні, ну щось накрапає, ну не настільки. Попідсипали їсти, то ж їсти насипаю, як в мене бункерні кормушки, але я їх не насипаю повними. Підсипаю зранку, підсипаю, підсипаю з вечора. Все-таки хотів поставити фрезу на нашу куботу, попробувати. Ще раз, уже е, пару років назад я ставив і то вже якось і забув. І показати хрестовинку. Можливо, хтось мені допоможе в цьому ділі розібратися, тому що я в цьому ділі валерчик. Ой, цей бур'ян вже упав. Теж думаю, що треба його перекалампіцати. Ой, якраз хтось прислав мені триста гривень, дякую вам велике. Я якраз знімаю відосик. Накрапає дощик. Не знаю, що сьогодні буду робити. Сьогодні поїду там, треба забрати горючку. Підсуетили мені, треба поїхати на заправку і забрати налівом в каністри. О, тому що треба це все діло зробити. Ну, а також будемо, можливо, щось заснімемо і покажемо. А, сьогодні ще в нас п'ятниця. Можливо, у нас буде прямий ефір. Так що вийдемо в прямий ефір з Надюхою, поспіваємо, поговоримо, позбираємо. Зараз ми збираємо на дванадцяту бригаду. Це в нас Національна гвардія, спецпідрозділ. Надію, що познайомлюся особисто. Звернувся такий, є там активний у них побратим Андрія Іванюка Ус. О, ще точно не знаю, як його ім'я, тому що не завжди виходить це все діло узнати. І, ну, тому що є інші справи, і так як я Андрію довіряю, то, е, в принципі, ну, працюємо, а там буде видно.
Так що рухаємося далі. Вчора знову були там звернення, звернення від хлопців. І як би там не говорили, наші українські блогери, якщо є можливість, я вас не, не наїжджаю, а просто кажу, якщо є така можливість, тому що коли ви не берете на себе якесь хоч одне відеозвернення, ви навіть не розумієте, наскільки людей багато звертається. Так що хто тяне, того поганяють, от допоможіть одному і побачите, люди почнуть дзвонити, будуть писати. Хоч один мавік, хоч одні якісь колеса. Ну, колеса то взагалі ерунда, да, там дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Автомобілі, автомобілі і мавіки, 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 мавіки. Саме більше це йде, просять мавіки і машини. Це як розходний матеріал. Так що, друзі, не будьте байдужими, я зараз йду далі справлятися по господарству, зараз ще покажу, підготовив уже площу на посадку бройлера. Всіх ще не повбирав, воно таке месиво. О, зараз повискрібаємо, повиносимо, але йдемо зараз. Так що, друзі, прийшли в кабінет, де будуть жити знову бройлери. Хтось каже, коли ти це все робиш? Не знаю, я взагалі нічого не роблю. Отак по свободки раз, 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 Леся Петрівна помила кормушечки. Кормушечки зроблені з професійними низами. Поїлочки тут десять ніпель, дев'ять ніпелей, дев'ять ніпелей. І є отака бочка. Набираю там в день по сорок літрів. сорок тридцять. Ну, дивлюся від того, як, як, який вік. Щоб не набирав, ну, щоб не стояло довго. Тобто, якщо пропойка, щоб хватило зранку до вечора. Раз, американочку зняв, вилив, закрутив, по-новому свіженько набрав. Ну, а так, якщо все нормально, то можна і на добу. Е, але зараз жарко. І наша рецептура. Ніде вона не ділася, така, яка вона є. Тобто бройлер, гровер, кукурудза, пшениця, соєва макуха, соняшникова макуха, трикальцій, В М Д. І хтось казав, там, а, там по ціні, там ціни на зерно упали, а у вас там ціни на м'ясо ростуть. Ну, по-перше, росте все, ростуть усі носії, і все, ну, все на ринку росте. Але діло не в тому, не ми це рішаємо. Е, саме дороге це соєва макуха. От вона зараз навіть двадцять один. От, соняшникова макуха теж вже десятка. От, вітамінна база, ну, сто гривень, грубо говоря. Так воно і є. Воно це по сьогоднішній ціні. Ну, якось так. Так що хто, кожна людина собі рішає, там, стоїть йому це робити чи ні. Так що ми працюємо далі. Завтра у нас е, друге число. І будемо бройлерної королеви Наталі брати е, курчатку. Так що село Недра із другого числа відпускається курчатко табака. Так що, Наталі, привіт, завтра будемо. Ще треба переговорити із Серегою. Так що, друзі, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного, контролюйте, не міряйтеся, в кого довший, в кого більший, а краще своїми досягненнями діліться і діліться, щоб у людей були також такі самі досягнення.
І розказуйте, як і що, для того, щоб люди були більш забезпеченіші, тоді вони будуть добріші, щирі і відверті. Ті люди, які, я вже говорив, звертаються зараз за допомогою, е, щоб там допомогли укомплектувати там сина чи там родича якогось, і їм задають запитання. Звертайтеся до тих команд, з якими ви працювали. А люди кажуть, ми не працювали. От тоді й обідно, що півтора року, коли проблема була там комусь іншому, то люди не долучалися, навіть теплим словом не підтримували. А коли стосується їх, то вони тоді обіжаються на всю Івановську. Так що, друзі, не судіть по собі, міняйтеся трішечки, дивіться на ситуацію з відкритими очима. У нас в державі війна і ціна доволі дуже висока. Іншого виходу у нас нема. Об'єднуйтеся в громади, підтримуйте хлопців. Е, Прошу ще раз українських блогерів і не тільки ті, що в Україні, за кордоном, візьміть на себе хоч один якийсь збір і закрийте це питання. Потреб у хлопців дуже-дуже багато. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я пішов далі, какашки шкребти. Всім пока.